Шановні колеги, я вам дуже вдячний, що ви відреагували так оперативно. Тому <clears throat> із обраних до сільської, всім доброго дня в першу чергу. Ще раз дякую. Із обраних до сільської ради 22 депутатів, присутніх 12 депутатів, інші відсутні з поважних причин. Згідно з частиною 2 статтею 46, статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною і може вирішувати всі питання. Пленарне засідання 42-ї позачергової сесії Шпанівської сільської ради 8-го скликання відповідно до розділу 10 Регламенту Шпанівської сільської ради 8-го скликання пленарне засідання позачергової сесії Шпанівської сільської ради проводиться із застосуванням режиму відеоконференції. Далі дистанційне засідання проводиться за допомогою відповідного програмного забезпечення Zoom. Відповідно, сесія є правомочною і може проводити свою роботу. Оголошую пленарне засідання 42-ї сесії позачергової сесії відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, хто за те, що роботу сесії в такому складі розпочати, прошу голосувати. Хто за?
Батирєв Роман.
Веремейчук. Виговський Ігор.
За.
Дугойда за. Іванчук Едуард Петрович.
За.
Крупеня Олена. Куцак Світлана. Ромаш Романа. Не чую.
Кажіть, називайте. Не чутно.
Він підняв руку.
За.
Самков.
За.
Турченюк Андрій Володимирович.
За.
Шахрайчук Тамара Анатольовна.
За.
За.
Матвійчук Андрій Сильвестрович.
За.
Все, одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Передаю слово Марії Юрівні, бо до мене тут телефонують.
Шановні колеги, відповідно до проведення дистанційного засідання сьогоднішнього, відповідно до регламенту сесії розділу 10, запропоновано порядок денний зараз буде сесії, який ви вже бачили. І відповідно до порядку денного відомість поіменного голосування буде підписано головою, секретарем та визначеним депутатом. Пропоную Крупеня Олену Вікторівну. Це відповідно до порядку роботи дистанційного. Пропозицію ставте на голосування.
Шановні колеги, дану пропозицію ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Знаєте, якщо проти є, то скажу.
Скажіть, будь ласка, якщо є хтось проти, то оголосіть, будь ласка. Хто проти? Хто не голосує?
Не чути?
Може, добре, шановні колеги, є порядок денний сьогоднішнього засідання.
Виключайте це.
Ви з ним ознайомлені, тому що він був в нашій депутатській групі. Але я коротенько зачитаю. Про звернення Шпанівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. І друге питання про виправлення описки в додатку 1 до рішення Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області від 21.12.2018 року номер 258. Коротенько ми вам про це все розкажемо. Це нагальні питання.
Шановні колеги, проводиться позачергове пленарне засідання 42-ї сесії.
Тому
Як я казала, у порядку, визначено регламентом сесії 8-го скликання. Проект рішення оприлюднено відповідно до законодавства, визначений термін. Чи всі ознайомлені з проектами рішеннями? На порядку денному два питання, одне процедурне про виправлення описки. Інших, Анатолійович, пропозицій.
Інші пропозиції будуть?
Що з зв'язком?
Я набирав але вона сидить в цьому.
Колеги, якщо немає інших пропозицій, тому ставлю на голосування даний порядок денний в цілому.
Ну, вона в цьому груповому
Не всі чують, перепрошуємо.
Та всі чуємо.
Все добре, якщо немає інших пропозицій, ставлю в цілому даний порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Тепер скажіть, хто проти? Хто утримався? Хто не голосує? Добре, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про звернення Шпанівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Марія Юріївна, прошу, не коротенько зачитайте.
Значить, зачитаю проєкт рішення. Значить, відповідно до статті 25, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Шпанівської сільської ради 8-го скликання, Шпанівська сільська рада вирішила: перше, схвалити текст звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Додається. Друге, надіслати звернення Президенту України та Верховній Раді України. Третє, контроль за виконанням рішення залишаю за собою. Сільський голова Микола Столярчук. Звернення депутатів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, який йде додатком до поданого рішення. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України, план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни з застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Депутати Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області восьмого скликання цілковито підтримують план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, та звертаються з проханням підтримати звернення. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Зачитала поданий проект рішення.
Шановні колеги, з огляду на все, ви все прекрасно розумієте, тому тут є одна пропозиція підтримати даний план. Тому ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Давайте поіменно, Марія.
Голосування поіменне. Батарів Роман Вікторович. Веремейчук Галина Петрівна. Веремейчук Галина Петрівна.
Сказала за.
За.
Угу.
Виговський Ігор Вікторович.
За.
Догойда Марія Юрівна. За. Іванчук Едуард Петрович.
За.
Крупеня Олена Вікторівна.
За.
Куцак Світлана Олександрівна. Не чую, Світлана Олександрівна.
Щось.
Матвійчук Андрій Сильвестрович.
За.
Ромаш Роман Анатолійович. Самков Володимир Юрійович.
За.
Турченюк Андрій Володимирович.
За.
Шахрайчук Тамара Анатоліївна.
За.
Куцак Світлана Олександрівна.
Куцак за.
12. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Наступне питання. Дякую вам. Про виправлення.
Хто?
А, Нікічук.
Доброго дня, Катерина Володимирівна.
О, Герасимчук за.
О, дякую. Герасимчук Андрій Валентинович за, Нікітчук Катерина Володимирівна за. 14 депутатів за. Рішення прийнято.
Дякую. Дякую вам, колеги. Наступне питання про виправлення описків додатку 1 до рішення Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області від 21.12.2018 номер 258.
Марія Юріївна, прошу.
Процедурне питання, одна описочка, слово освіти. Виправити описку, допущену в назві додатку 1 до рішення. Закладів медицини, закладів освіти. Тому пропонується проект рішення, з яким ви ознайомлені, виправити описку в даному переліку додатку до рішення номер 258 від 21 грудня 2018 року.
Технічна була помилка допущена, тому її зараз маємо обов'язково усунути. Прошу голосувати по даному проекту рішення.
Батарєв Роман Вікторович. Веремейчук Галина Петрівна. Виговський Ігор Вікторович.
За.
Герасимчук Андрій Валентинович. Дугойда Марія за. Іванчук Едуард Петрович.
За.
Крупеня Олена Вікторівна.
За.
Куцак Світлана Олександрівна.
За.
Матвійчук Андрій Сильвестрович.
За.
Нікітчук Катерина Володимирівна. Ромаш Роман Анатолійович. Самко Володимир Юрійович.
За.
Турченюк Андрій Володимирович.
За.
Шахрайчук Тамара Анатоліївна.
За.
Столярчук Микола Анатолійович.
За. Ви там напишіть ще відомості.
Столярчук Микола Анатолійович за.
По першому питанню, так. Да. Добре, шановні колеги, всі питання вичерпані. Дякую вам за голосування. Тому пленарне засідання 42-ї позачергової сесії 8-го скликання Шпанівської сільської ради оголошую закритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, дякую вам за сьогоднішню участь. Така сесія, як то кажуть, швидка, але за результат дуже вам дякую. До наступної чергової 43-ї сесії 8 листопада. Дякую. Всім до побачення. Гарного вечора.